Так. Всім здорово! Ви на каналі BAIN GEMS. Сьогодні ми будемо прокачувати машину, будемо грати Earn to Die 1. Не 2, не 3, а 1. Давайте будемо проходити. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Плохий мікрофон, то що у мене. Коротше, я тепер граю з планшета. З комп'ютера я не буду грати на цій грі. Ну, вроді ми нормально приїхали, я думаю. Я думаю, сьогодні треба дійти до цієї машини. Бензинчик. Буде сложно. Но що робити? Кстати, буде скоро нове відео. Сьогодні я залітаю з Вадимом на вайп. Вайп сервера Old Rust. Будемо знімати вайп. Якщо буде удачно, викладу на YouTube половину. А далі, якщо добре все піде, то буде друга частина. Ну, це не точно. Old Rust це не реклама. Це я просто там буду грати. Це, коротше, старий Rust. Просто новий мені надоїв і Вадимові, моєму братові. І ми таки подумали, може на Old Rust піти. Я на комп'ютері цю гру вже проходив і не раз. І Earn to Die 3, 2 я пройшов. Ця гра для мене як легенда. Я свою сестру Альбіну, вона скоро до мене прийде. Ми, може, будемо знімати Earn to Die 2, як будемо проходити. Ну, це не точно. Якщо вона схоче. А, я застряв.
Дякую вам за такі просмотры. На даний час на последньому відео про Earn to Die 1 20 просмотрів на даний час. Но я ще не знаю, скільки буде, коли буду викладати це відео. Також дуже всім дякую, що хто дивиться. Або хоча б там пару минут подивився. Ви мене продвигаєте. Рекомендації. Ну, трошки більше рекорд поставив. Нормально. Так. Ні. Ні, дякую. Оце. І цю штучку. Ба-да-бам. Ба-да-бам. Мало би бути вже легше. Що я постійно перевертаюся? Бам-бам-бам. Вау, майже побили. Майже доїхали до кінця. Думаю, треба нові шини купити. Є, ми доїхали. Тепер ми на Red Canyon. На червоному каньйоні. Що би купити? Це куплю.
Я задумався, чи мені знімати Охоту на зомбі. Теж така прикольна гра, стара. Десь 2017 вона є. Не знаю, не знаю, що треба думати. Ну, нормально. Нормально. А, я забув про буст. Ну ладно. Ну, ми майже на каплі приїхали. Ще раз буду. Ну, новий знову рекорд. Так, секундочку. Так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун.
Все, купуємо і прокачуємо. Так, ну у нас повністю машина прокачана, тепер треба збирати на пікап. Ба-ба. Ба-ба. А як мене так перевернуло? Не знаю, як мене так перевернуло. Тупо не знаю. Треба ще три рази заїхати, у нас буде. Може, чотири. Так, чотири. Та чому мене постійно перевертає? Та, і через ці коробки я не можу поїхати по-нормальному. 4000. Ну, знаєш, два, ще один раз може. Що це ви виділи? Ви виділи, як мене просто перевертає? Так, ну все, купуємо нову машину. Купили. Далі нас чекає отака. Далі нас чекає автобус, грузовик і саме топово.
М-м-м. Ту-ту-рум, бум-бум. Кстати, прикольна пісня в цій грі. Екшн. Турум, бум, бум, на-на-на, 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 на. Що би прокачати? Бензин на повну. Мгм. Це прокачаю. І це два. Ну, так. Прокачуємо це і прокачуємо бензин до кінця.
Та чому я не можу їхати? Я не міг їхати попросту. Вау. Манки. Так. Колеса. Ну і все. Давай, ми зможемо. Ні, міліметри оставалось. 10К. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ух, йома, який підлетів. Ну, як файно пролетіли. Давай, ми це зможемо. Ми маємо приїхати до нової станції. Ні, знову 10 карт заробили.
Я думаю, це все через те, що у нас немає защиты. Дивіться, як легко пішло. А, як по маслу. Бам-бам. Ду-ду. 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 Ух, йоме. Приїдемо, ні? Приїхали. Імба. Нова точка. Так, як ця точка називається? Кактус Райт. Кактусна дорога. Ну, як сложно почало. Ну, нормально так. Нормально проїхав за перший раз. Ну, давай прокачаємо. Все, тепер збираємо на нову машину. Ну, як я перевернувся, я не розумію. Тупо перевертаюсь на рівному місці.
Все. Так, 12К. 12 це у нас треба зробити ще 4 рази. До тої точки треба. Як я знову перевернувся, я не розумію. Як бензопила. <laughs> Це я скоро перше поїхав. Яка година, кстати? А, тут не показується. Я вообще навіть рекорд не побив. Ну, нормально приїхав, нормально. 12К. 13. І ще 3К треба. Мясорубка.
11К. 12, може, 13. Так. Беремо нову машину. Є! Нова машина у нас в кармані. Давайте протестимо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ту-ту-ту-ран-ран-ран-ран-ран-ран-ран. Як я скоро їду, йома. Ну, новий рекорд поставив. Нормально. І це прокачаю. Все, на цьому все. Скоро буде ще нова частина. Закінчуємо ми на 52-й день. Все, більше не можу що сказати. Всім пока, до скорої встречи.